Фестиваль естрадної пісні «Весняний первоцвіт» у Рівному проводять увосьме. Головна його умова – пісні слід виконувати українською мовою. Показати свої таланти цьогоріч зібралося 60 учасників семи областей.
Приємно, що з кожним роком цей фестиваль набирає обертів і в ньому беруть участь більше учасників. І більш він регіонально визначений, цей фестиваль, тому що приїжджають до нас з усієї України.
За словами організаторів фестивалю, його проводять задля популяризації української пісні та з метою підтримки молодих виконавців.
Звичайно, було важко. Важко. Чому я кажу? По-перше, дуже багато учасників. І учасники різних віків. Це потім діти є з освітою різною. Одні є, які вчаться там в училищах, тут, звичайно, рівень один, але є рівень дуже хороший.
Фестиваль проходив у чотирьох категоріях – естрадна, народна, авторська пісня та співана поезія. Організатори дійства відзначають активність та підготовку колективів з Волині, оскільки найбільше перемог здобули саме вони. Владислава Чайка була кращою у своїй віковій підгрупі.
Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Українська пісня – це взагалі є неоціненний дар, який нам потрібно берегти, любити, нести і передавати нашим нащадкам, прищеплювати цю любов до пісні.
Лауреати та дипломати фестивалю отримали спеціальні дипломи. Світлана ДАНИШ, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».